двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року позачерговою сесією Верховної Ради У Р С Р прийнято акт проголошення незалежності України, який засвідчив створення самостійної держави України. Це свято передає дух патріотизму та гордості за свою націю, яка, пройшовши серйозні випробування, створила свою суверенну державу. З цієї нагоди напередодні двадцять третьої річниці проголошення незалежності України у залі засідань Калуської райдержадміністрації відбулися урочисті збори. Хвилиною мовчання згадали усіх, хто віддав своє життя за нашу незалежність, незламних борців за волю української держави минулого століття, а також вірних синів України сьогодення, героїв Небесної Сотні, українських військових і загиблих на сході мирних жителів. Щирі слова вітань напередодні Дня Незалежності пролунали від народного депутата України Ольги Сікори, голови Р Д А Миколи Жовніра і голови райради Василя Дзундзи.
Я бажаю вам сили і наснаги оце все перебути, перебороти і вистояти нам усім разом у цій такій непростій, дуже непростій боротьбі. Я бажаю нам усім з вами, усьому народу України, Господнього благословення. Я знаю, що Господь добрий до нас, до українців, бо ми є віруюча нація, ми є християни. І я вірю, що це все дуже швидко закінчиться. То ще раз прийміть мої вітання із Днем Прапора, із Днем Незалежності України.
Я від колегії Калуської районної державної адміністрації хочу привітати в першу чергу всіх тут присутніх. Хочу привітати, тут є серед нас і учасники антитерористичної операції. Хочу привітати їхніх батьків, мам, які виростили таких достойних людей, які зараз боронять територіальну цілісність нашої держави. Щастя всім, здоров'я, Божого благословення і єдності, і щоденної спільної молитви за те, щоб всі наші люди, які приймають, хлопці, участь і жінки в антитерористичній операції, щоб вони повернулись живими і неушкодженими додому, до своїх сімей і здобули остаточно вже незалежність нашої держави.
Цих двадцять три роки ми працювали, намагались зробити краще життя нашим людям. Але ніхто би не подумав, що на двадцять першому столітті українцям знов прийдеться взяти зброю для того, щоб захищати нашу цілісність і неподільність нашої держави. Я переконаний, що сьогодні народилась нова Україна після Революції Гідності. Сьогодні війна нас ще більше об'єднала. Сьогодні ми стаємо ще більш боєздатними. І незважаючи на те, що наш північний сусід Саме команда Путіна кожним днем направляється більше і більше своїх військ відкрито. Це їм не допоможе. І наші, наша символіка напередодні нашого великого свята Дня Державного прапора, Дня Незалежності появляється в Росії. Це почалося. І воно буде мати продовження і логічне завершення.
З нагоди Дня Незалежності відповідними подяками відзначено учасників АТО, які повернулися на відпочинок додому.
Батько пишався би ним, але він уже відійшов. Його батько був воєнний. І бачите, син, патріот, став на дорогу захисту нашої вітчизни. І він її разом із тими всіма нашими вояками здобуде з нашою допомогою.
Також на урочистих зборах відзначили громадських активістів і волонтерів Калущини, які брали активну участь у Революції Гідності і зараз всіляко допомагають нашим військовим.